Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як звести дроби до спільного знаменника. Звичайно, ми з вами повторимо, починаючи із того, як ми зводили дроби до спільного знаменника, коли мова йшла про звичайні дроби, а потім перейдемо вже до раціональних дробів. Тож давайте пригадаємо, як ми зводимо звичайні дроби до спільного знаменника на наступних прикладах. І так, нам треба знайти суму двох дробів одна п'ята плюс три десятих. Для того, щоб, щоб додати цих два дроби, звертаємо увагу, знаменники у них різні. Значить, перше, що нам треба зробити, ми повинні звести їх до спільного знаменника. Для цього пригадуємо основне правило. Треба розкласти знаменники на множники. Так, п'ять це у нас відповідно залишається, десять це п'ять помножити на два. Далі, щоб створити новий знаменник, ми повинні взяти знаменник найбільше число, записати всі його множники. І далі із інших знаменниках дописати те, чого немає. У нас найбільший знаменник – це десять, його множники – це п'ять помножити на два. І тепер дивимось, у першого знаменника у нас число п'ять, яке вже присутнє у нас ось тут. Тому, значить, спільний знаменник в даному випадку буде число десять. Тепер записуємо додаткові множники. Новий знаменник – це у нас число десять, так, тут заховане п'ять помножити на два. Ділимо на старий знаменник. десять поділити на п'ять буде два, значить додатковий множник до першого дробу два. Новий знаменник десять ділимо на старий десять, додатковий множник один. Тепер додатковий множник треба помножити на чисельник даного дробу і записати результат. два помножити на один – два, плюс один помножити на три – три. Ну і тепер ми в нашому випадку отримуємо дріб п'ять десятих. Якщо далі дріб можна скоротити, то обов'язково ми це робимо. У нас спільний дільник буде п'ять і в чисельнику, і в знаменнику, тому ми скорочуємо і отримуємо дріб одна друга. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на наступний приклад. п'ять шостих плюс три сьомих. Знову таки, треба додати, звести до спільного знаменника знаменники. Треба нам. Відповідно, шість і сім, як би ми не розкладали на множники, вони не мають ці два числа спільних множників. Тому в даному випадку спільним або новим знаменником буде добуток цих двох чисел, шість помножити на сім. Відповідно, тоді додаткові множники до першого буде число сім, якого не вистачає, до другого число шість. Далі п'ять на сім – тридцять п'ять, плюс, відповідно, шість на три – вісімнадцять, і таким чином ми отримуємо з вами новий дріб.
п'ятдесят три, відповідно, шість на сім помножити, да, ми отримаємо з вами сорок два, п'ятдесят три сорок других. Ну, далі можна перевірити, чи можна ще скоротити даний дріб. В нашому випадку скоротити не можна, але дріб неправильний, можна виділити цілу частину. п'ятдесят три сорок других це буде одна ціла одинадцять сорок других. Далі, наступне завдання. Віднімання три чотирнадцятих мінус дві двадцять перших. Знову таки, у нас знаменники різні, а ми можемо додавати і віднімати тільки в тому випадку, якщо у нас однакові знаменники. Значить, нам необхідно звести до спільного знаменника. Для цього, перше, розкладаємо знаменник кожного із зазначених дробів на множники. чотирнадцять – це у нас сім на два, двадцять один – це у нас сім на три. Далі обираємо із двох знаменників більший. Більший – це є двадцять один, його множники сім помножити на три. І далі, перевіряючи інші знаменники, дописуємо те, чого у нас немає. сім у нас уже є, а двієчки у нас множника немає, тому сюди ми її дописуємо. І таким чином ми отримуємо новий знаменник, який буде дорівнювати добутку чисел сім на три і на два. Відповідно, тепер додаткові множники дуже просто дописувати. Так, сім і два новий знаменник порівнюємо із старим знаменником, і множник, якого не вистачає, ми дописуємо як додатковий множник до кожного із чисельників відповідного дробу. Далі перемножаємо три на три – дев'ять, мінус два на два – чотири, і відповідно отримуємо дев'ять мінус чотири – це у нас п'ять в чисельнику, а в знаменнику у нас двадцять один помножити на два буде сорок два. Знову таки далі дріб нескоротній. І ще одне завдання аналогічне, пригадуємо, вісім – це у нас чотири на два, так, а тут чотири. Відповідно, є ще одне правило, яке вже практика показує. Якщо вам треба звести два дроби до спільного знаменника, перше, перевірте, чи ділиться більший знаменник без остачі на менший знаменник. Якщо ділиться, то спільний знаменник буде більше число. Якщо ні, тоді розкладаємо на множники. А якщо немає спільних множників, то тоді ми просто перемножаємо, як ми робили в другому завданні. Отже, спільний знаменник тут буде вісім, так, додатковий множник сюди один, сюди два, і відповідно буде сім мінус п'ять на два буде десять, і відповідно буде мінус, ну і тут три восьмих. Ось таким чином ми пригадали, як ми зводили до спільного знаменника звичайні дроби.
Щоб звести до спільного знаменника у нас раціональні дроби, в принципі, правило залишається незмінним. Єдине, що, крім чисел, у нас будуть додаватися ще можуть числові вирази, так, або многочлени, одночлени, степінь і так далі. Що ж треба робити? Перше, знову-таки, розкласти на множники знаменники обох дробів або більшої кількості, якщо це необхідно. Друге, визначити спільний знаменник, бажано найпростіший, тобто розклали на множники і з кожного вибираємо однакове, так, найбільший беремо і додаємо те множників, яких не вистачає. Так, далі записати додаткові множники, так само, як і для звичайного дробу, які можуть бути не тільки числа, а й буквені вирази, так, відповідно, помножити доповняльні множники на відповідні чисельники, записати і вже потім виконати дії. Що ж, давайте спробуємо на простих прикладах. Спробуємо заповнити наступну табличку. І так, у нас є два дроби, так, які записані, ось перший рядочок і другий рядочок, і треба записати найменший спільний знаменник для цих пари дробів, додатковий множник до першого дробу і додатковий множник до другого дробу. Спробуємо. Отже, розглядаємо уважно. Знаменник першого дробу два ікс квадрат, знаменник другого дробу вісім ікс квадрат. Давайте, по-перше, з'ясовуємо з числами. Тут два, тут вісім. Да? Е, перевіряємо, чи ділиться вісім на два, без остачі. Ділиться, значить, спільний знаменник буде число вісім. Далі, х квадрат, дивіться, є і там, і там, значить, це буде їх спільний множник. Значить, найменший спільний знаменник буде вісім ікс квадрат. Тепер додатковий множник. Для того, щоб записати, треба утворений новий знаменник поділити на старий знаменник. вісім ікс квадрат поділити на два ікс квадрат, додатковий множник буде чотири. вісім ікс квадрат поділити на вісім ікс квадрат буде одиничка. Наступне х в квадраті, y в кубі, перший дріб має знаменник, х в кубі, y в четвертій, другий дріб має знаменник. Якщо у вас такого плану знаменники, то беріть з кожного із них найменший степінь. Тобто, дивіться, тут х в квадраті, а тут х в кубі. Значить, найменший спільний множник це буде у нас х в другому степені, в меншому. Y в третій, y в четвертій. Найменший це буде y в третьому степені. Значить, спільний знаменник буде х квадрат, y в кубі. Тепер ділимо утворений знаменник на старий. Х квадрат на х квадрат одиничка, y в кубі поділити на y в кубі один. Значить, для першого дробу це буде один.
Так, і тепер е, другий дріб. Х квадрат поділити на х в кубі буде х, не вистачає у нас, y в кубі поділити на y в четвертій не вистачає y, значить буде додатковий множник х помножити на y. Наступний дріб три х в четвертій y в кубі на два х квадрат y в п'ятій степені. Знову таки три і два – це два числа, які не мають спільних множників, тому найпростіший і найменший спільний знаменник для них буде три помножити на два, тобто буде шість. Тепер х в четвертій, а тут х в другій. Найменший степінь виписуємо, це х квадрат. Y в третій, y в п'ятій. Виписуємо найменший степінь, буде y в третьому. І тепер новоутворений ділимо на старий знаменник і дивимося, який додатковий множник у нас випливає. шість поділити на три буде два. Х квадрат поділити на х в четвертій буде х в другій, y в третій поділити на y в третій буде одиничка. Значить, для першого дробу буде два х квадрат додатковий множник. Для другого дробу шість поділити на два буде три, х квадрат поділити на х квадрат одиничка, y в третій поділити на y в п'ятій буде y в другій степені. Значить, для другого дробу буде додатковий множник три ігрек квадрат. Наступний два види дроби. Х поділити на х мінус y, і тут два х поділити на п'ять помножене на х мінус y. Ускладнюємо задачу. Але зверніть увагу, знову таки, тут у нас вираз х мінус y є в першому і х мінус y є в другому. Це і буде найменший спільний знаменник, але ще є число п'ять. Тому для двох дробів буде найменший спільний знаменник п'ять помножити на х мінус y. Ми беремо більший із знаменників. І тепер, щоб записати додаткові множники, вираз ділимо на вираз, який у нас є. Х мінус y дужка у нас скоротиться, значить для першого буде додатковий множник п'ять, а для другого буде одиничка. Далі х поділити на п'ять помножене на х мінус один, а тут один поділити на вісім, х мінус один. Знову таки числа п'ять і вісім. Чи мають вони спільний множник? Ні, не мають, тому ми їх перемножити повинні. п'ять помножити на вісім буде сорок. Так? Далі х мінус один вираз є тут і тут, тому ми його теж сюди дописуємо. Отже, це новий знаменник, і відповідно ми ділимо новий утворений на старий. сорок поділити на п'ять буде вісім, х мінус один поділити на х мінус один скорочується. Для другого буде додатковий множник п'ять, тому що вираз х мінус один теж скоротиться. І останнє два х на х плюс один, тут знаменник, а тут шість ігрек на х плюс один. Знову таки дивимось два і шість. шість ділиться на два без остачі, тому шість. Це у нас буде найменший спільний знаменник із чисел. Далі х і y у нас не обов'язково ми їх сюди зносимо, і вираз х плюс один.
І тепер дивимось. Додаткові множники. Новоутворений знаменник ділимо на старий знаменник. шість поділити на два буде три, х на х поділити знешкодиться, y залишається, і х плюс один, х плюс один однакове. Далі другий знаменник шість поділити на шість – один, х тут буде, так, і відповідно y скорочується, і х плюс один скорочується. Таким чином додаткові множники ми розписали. І давайте тепер спробуємо знайти різницю, наприклад, цих двох дробів. Знову таки, у нас знаменники різні, тому перше ми повинні скласти спільний знаменник. Для цього дванадцять і вісімнадцять починаємо із чисел, знаходимо їх найменший спільний дільник. Значить, дванадцять – це у нас, давайте так, два на шість, так, вісімнадцять – це три на шість. Да? Значить, дивіться, шість і там, і там є спільний дільник, значить, він іде у нас в загальний. Так, далі трієчка, тобто більше число вісімнадцять, так, трієчка у нас повинна бути. Так, тепер дивимось, з першого у нас не вистачає ще двієчки, ми написали, і тепер дивіться, А, Б, А на Б є і там, і там. Значить, спільний знаменник, це у нас буде число, так, яке у нас буде шість на шість, тридцять шість, получається, так, А, Б. Тепер новоутворений, так, ділимо на старий знаменник. А, Б у нас і там, і там присутнє, тридцять шість поділити на дванадцять буде три, значить, сюди додатковий множник три. Тут новоутворений знаменник і старий знаменник. тридцять шість поділити на вісімнадцять буде два, і відповідно А Б поділити на А Б скорочується. І тепер перемножаємо три на сім – двадцять один, мінус двадцять два буде мінус одиничка, значить результат ми будемо мати мінус один поділити на тридцять шість, а помножити на b. Ось таким чином виконується додавання чи віднімання дробів е, з різними знаменниками, але перед цим треба їх зводити. Про детальне додавання і віднімання раціональних дробів ми ще будемо говорити на наступних уроках. Ну, а на сьогодні все. До побачення, до ноч-, до нових зустрічей.